Доброго дня! Ми вітаємо вас на першій міжнародній конференції «Крим – це Україна». Дуже би хотілося, щоб це була і остання міжнародна конференція з такої проблематики, але реалії виглядають дещо інакше. І це перша панель з двох, яка буде сьогодні. На цій панелі ми будемо говорити, власне, про окупацію Криму і уроки 2014 року. І хочу представити своїх співрозмовників, гостей, поважних, колегу свого телевізійного і оглядача, і радіооглядача Радіо Свобода Віталія Портникова. Ви так само Крим Реалії представляєте. Також голову Меджлісу кримськотатарського народу, минулого народного депутата України, а зараз ще й крім того, голови конкурсної комісії з виборів кандидатів на посаду директора Національного антикорупційного бюро Рефата Чубарова. Також наш гість із Москви, політолог, журналіст, політичний діяч, дійсний член Суспільної академії, Міжнародної академії інформаційних процесів і технологій в Москві Андрій Піонтковський. Вітаємо вас. Мустафа Джемілєв, правозахисник, дисидент, національний лідер кримськотатарського народу, а зараз уповноважений президента України із справ кримськотатарського народу. І також вітаємо політика, депутата багатьох скликань, голову Кримської республіканської організації партії «Батьківщина» Андрія Сенченка. З нами також владика Борис Гудзяк, президент Українського католицького університету, єпископ Української греко-католицької церкви. Це єпархія в Парижі для всіх українців східного обряду, Франції, в країнах Бенелюксу і Швейцарії. Вітаємо, владико.